Якщо ви чекали сьогодні легкого та веселого контенту, то його тут точно зараз не буде. Чутлива тема, яка стосується трагічної долі дівчаток, які вже з восьми років повинні стати так званими нареченими для дорослих чоловіків, а по факту вони потрапляють у рабство. Приготуйтесь до шокуючих фактів, тому що я й сама не була готова до такого, коли про це все читала. Поговоримо про дитячі шлюби в Ємені. Також зачепимо дуже жахливу тему жіночого обрізання. Ставте лайк цьому відео, це дуже важливо для підтримки мого каналу. Підписуйтесь, ставте дзвіночок та ставайте спонсорами. Для спонсорів я зніматиму окремі ексклюзивні цікаві відео. Ємен – це держава на півдні Аравійського півострову, яка перебуває у стані громадянської війни. Кривава історія Ємену, поділеного свого часу між Британською та Османською імперіями, розповідає про численні війни та конфлікти на цій території. Республіка Ємен виникає у тисяча дев'ятсот дев'яностому році внаслідок об'єднання Єменської Арабської Республіки та Демократичної Республіки Ємен. Починаючи з дві тисячі четвертого року в державі воюють між собою різні сили. Контрольовані Іраном хусити, які захопили столицю Сану, легітимний визнаний міжнародною спільнотою уряд, який знаходиться в Адені, та сепаратистський рух, який виступає за відділення південного Ємену від північного. В країні така гуманітарна криза, що там повсякчас спалахують жахливі епідемії та голод. За минулі роки Ємен постійно перебував у топ три рейтингу неспроможних або ж англійською Fragile States Index, індексі крихких держав. Цей рейтинг аналізує здатність держави контролювати цілісність своєї території, політичну, демографічну, економічну та соціальну ситуацію. Згідно цього рейтингу, найдієздатніші країни посідають перші місця у списку, а найбільш дієздатні посідають останні місця. До речі, до повномасштабного вторгнення Україна посідала в цьому рейтингу дев'яносто друге місце, а вже після повномасштабного вона піднялась на вісімнадцяте. Для чого я це все розповідаю про Ємен? А для того, щоб ви собі уявили картину світу, яку бачать діти, які там народжуються та зростають. Основну роль у тому, чому взагалі відбуваються ось такі дитячі шлюби, відіграє, звичайно ж, звичаєве право. У Ємені досі немає чіткого закону, який регулює мінімальний вік для вступу в шлюб. І багато дівчаток змушені виходити заміж у тому віці, який вважається надто малим, щоб вони могли висловлювати свою згоду. Жінки в Ємені також дуже вразливі і до бідності, і насильства. Вони мають менше, ніж чоловіки, доступ до медичного обслуговування, власності, кредитів, освіти та професійної підготовки. Несприятливі умови жінок у Ємені пов'язані із високим рівнем патріархату у їхньому суспільстві. Попри те, що уряд Ємену намагався докласти зусиль для покращення прав жінок, скажімо, формував стратегію розвитку жінок і стратегію розвитку здоров'я жінок. Проте багато культурних і релігійних норм, а також погане виконання цього законодавства перешкоджають єменським жінкам мати рівні права з чоловіками.
Виборче право жінки Ємену отримали у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, а Конституція Об'єднаного Ємену захищала права жінок, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років. А от сьогодні жінки Ємену фактично не мають багатьох громадянських, політичних, соціальних та культурних прав. Історія показує, що жінки раніше відігравали важливу роль у єменському суспільстві. Деякі жінки до ісламського та ранньоісламського Ємену мали елітарний статус у суспільстві. Цариця Савська, яка згадується у біблійних текстах, є джерелом гордості для єменської нації. Цариця Арва була першою жінкою-монархом в мусульманському світі, яка коли-небудь володіла і політичною, і релігійною владою в країні. Але це було у сиву давнину. Сьогодні жінки Ємену живуть у суспільстві, яке відображає аграрні, патріархальні та племінні традиції. Це все у поєднанні з неграмотністю та економічними проблемами призвело до того, що жінки сьогодні взагалі майже не мають жодних прав. Жінки у Ємені піддаються різним формам насильства: фізичне, психологічне, примусовий шлюб, сексуальні домагання, примусова вагітність, зґвалтування, полігамія, позбавлення медичних послуг і калічення, обрізання статевих органів. Примусові шлюби та обрізання вважаються частиною культури та традицій, тому в єменському суспільстві вони взагалі не розглядаються як форма насильства. дев'яносто чотири відсотки обрізань дівчаток проводять несертифіковані лікарі, адже уряд заборонив цю процедуру на офіційному рівні в медичних закладах, тому процвітає підпілля. І тут варто задуматися про аналогію з абортами. Каліцтво жіночих статевих органів взагалі жодним чином не пояснюється ні гігієнічними, ні медичними показниками. Це просто каліцтво. Чоловіче обрізання хоча б якимось чином нібито обґрунтовує гігієнічність такої процедури, хоча також під дуже великим питанням це все. До речі, якщо у чоловічого обрізання хірурги здійснюють відрізання частини шкіри крайньої плоті, то у жіночого обрізання є різновиди. Практикується символічне надрізання шкіри зовнішніх статевих губ. І це ще не найгірше, тому що також практикується повне відрізання голівки клітора, для того, щоб жінка ніколи не могла отримати задоволення від сексу. Крім того, поширеною є дуже жорстка операція, яка полягає у відрізанні зовнішніх статевих губ та зашиванні ними піхви, залишивши вузькі отвори для менструації та отвір для уретри. Так дівчина нібито гарантовано зберігає цноту до весілля, міфічну патріархальну категорію. Перед першою шлюбною ніччю цю конструкцію якось розрізають. Я навіть не хочу уявляти, як це виглядає і як це відбувається. Нагадую, переважно це все роблять дівчаткам від трьох до п'яти років. Хоча, звісно, вік не обмежується. Це можуть бути і дорослі жінки. До речі, проводиться це все без анестезії. І мене просто вражає задоволений вираз деяких жінок, які тримають дитину. Я не можу спокійно про це говорити і монтувати. Про країни, у яких ще практикується жіноче обрізання, я говорила ось у цьому відео. У суспільстві Ємену існує сильна перевага дітям чоловічої статі, а також Висока толерантність до насильницької поведінки щодо жінок. Таким чином, дівчаток часто дисциплінують і карають, якщо вони кидають виклик такій поведінці і намагаються себе захистити. Це здійснюється не лише вдома, але й у школах, соціальних установах та згодом на робочих місцях. Національні і місцеві ЗМІ часто заохочують та зміцнюють тенденцію до таких дискримінаційних дій і поведінки. Найбільш вразливими жінками в Ємені є маргіналізовані, бідні та ті, що проживають в сільській місцевості. І ось таке погане становище жінки в Ємені лише загострилося після початку громадянського конфлікту. Шлюби з дітьми часто виправдовуються претензіями на традиції або нібито релігійними причинами. Останніми роками країни Аравійського півострова переважно відступили від цієї вимоги після того, як були прийняті суворі юридичні заходи. Хронічна бідність Ємену, посилена війною, призвела до погіршення ситуації. двадцять чотири мільйони єменців із загальної кількості тридцять чотири мільйони повністю залежать від гуманітарної допомоги. Були скасовані освітні програми, які спрямовувалися на запобігання дитячим шлюбам. У дві тисячі сімнадцятому році управління ООН з координації гуманітарних питань повідомило, що п'ятдесят два відсотки єменських дівчат вийшли заміж до вісімнадцяти років, а в наступному році ця кількість збільшилася у три рази. Через бідність батьки не можуть дозволити собі піклуватися про дітей, яких вони народжують. Аборти у Ємені заборонені кримінальним законом. Навіть ті, кого зґвалтували, не є винятком. У Ємені немає центрального органу, який захищав би права дітей. Суди, прокуратура та поліція більше не виконують своїх обов'язків у більшості регіонів, особливо в сільській місцевості, де є більш поширеними дитячі шлюби. Багато з цих дитячих наречених є такими маленькими, що вони не здатні пережити першу шлюбну ніч або пологи. А ті, хто виживає, мають повно психологічних проблем, які вони передають своїм дітям. Ці дівчатка виростуть і згодом приведуть на жіноче обрізання вже своїх власних доньок, а також віддадуть їх заміж за дорослого чоловіка. У вересні дві тисячі тринадцятого року весь світ сколихнула новина про те, як восьмирічна дівчинка померла від розриву матки після першої шлюбної ночі із своїм так званим сорокарічним чоловіком. Раван померла після статевого акту. Її доставили в лікарню, але було вже надто пізно. Жителі міста Меді в провінції Хаджа на північному заході Ємену підтвердили інцидент. Проти чоловіка не було вжито жодних заходів. Формальний уряд Ємену розслідував цю справу, але територія йому не підконтрольна, тому у нього немає реальних важелів впливу. У тому ж таки дві тисячі тринадцятому році у провінції Таїс було затримано тридцятип'ятирічного чоловіка, адже він спалив заживо свою доньку п'ятнадцяти років. Батько вчинив цей жахливий злочин під приводом того, що його дочка підтримувала зв'язок із своїм нареченим. Як повідомляється, він нібито спіймав пару за телефонною розмовою. Традиційні племінні звичаї в деяких частинах Ємену забороняють контакти між чоловіком і жінкою до шлюбу. У Ємені винним у так званих вбивствах честі загрожує кара лише від шести місяців до одного року позбавлення волі, в той час як за просте вбивство, але чоловіка смертна кара. До речі, єменський закон про особистий статус суперечить частинам Конвенції про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, заявляючи, що жінки зобов'язані надавати сексуальний доступ своєму чоловікові, що фактично дозволяє гвалтування в шлюбі. Батьки, які віддають свою дитину заміж в такому ранньому віці, а по факту в рабство, вважають, що сім'я чоловіка може запропонувати кращий захист, або ж таким чином вони повертають свої борги. Шукрія вийшла заміж у дев'ять років. Весілля було організоване, щоб погасити борг її родини перед чоловіком, якому було п'ятдесят років. Шукрія розповідає: він сказав моєму татові, що забуде про борг і дасть ще більше грошей, якщо зможе взяти мене за нареченою. З перших днів після весілля її життя стало кошмаром. Через три дні після одруження він її зґвалтував. Вона розповідає, що цей досвід був жахливим, і вона не розуміла, що з нею відбувалося. Вона була другою дружиною у свого чоловіка, і також вона була ровесницею його дітей. Але її дитинство вже закінчилося. Вона залишила школу, щоб виконувати домашні обов'язки. За роки в шлюбі з ним вона народила десять дітей. Вона почала займатися виготовленням та продажем рукоділля, щоб допомогти чоловікові придбати їм будинок у Ємені. Згодом вони купили цей будинок, але після повернення із-за кордону він з нею розлучився і продав цей будинок. І все ж вона не здавалася. Вона продала все своє золото і викупила будинок назад, цього разу оформивши його на своє ім'я. Але її будинок пограбували розбійники. І колишній чоловік прийшов і знову відібрав цей будинок у неї. Зараз Шукрії п'ятдесят п'ять років. Вона орендує маленький будинок для себе та своїх дітей і навчається в університеті. Її мрією є стати юристкою, щоб відстоювати свою справу і повернути свій будинок. Одного разу дванадцятирічна Хінд відвідувала свого батька у в'язниці. Він сказав їй, що вона має вийти заміж за його співкамерника. Її наречений, якому було тридцять років, був засуджений до смертної кари за контрабанду та зберігання наркотиків, але її все одно примушували з ним одружитися. На щастя, мати Хінд отримала судовий наказ про скасування шлюбного договору. Її історія стала одним із рідкісних випадків. Але навіть після такого судового рішення покинутий наречений погрожував матері Хінд через текстове повідомлення, що забере її доньку силою. У контексті війни і нестабільності в Ємені ось такі ранні шлюби сприймаються як єдиний можливий вихід для дівчаток вижити та бути нібито в безпеці. Релігійні та звичаєві аргументи використовуються для виправдання цієї шкідливої практики. Ісламські тексти і закони шаріату часто інтерпретуються в Ємені таким чином, щоб підтримувати ранній вступ до шлюбу. І це все підсилюється тим, що роль жінок зведена до виконання хатніх обов'язків. Жінка не може пробити цю стелю. І це все нав'язується вже з самого дитинства. І тому це неможливо подолати. Ми бачимо, уряд забороняє Обрізання вони роблять його вдома. Уряд забороняє дитячі шлюби, вони все одно роблять їх підпільно. А все тому, що легітимний уряд не має доступу на території, які контролюються хуситами. А хусити підтримують ось такий устрій. На офіційній емблемі цього воєнізованого групування шиїтів-зайдітів написано наступне: Аллах великий, смерть Америці, смерть Ізраїлю, прокляття іудеям, перемога за ісламом. Враховуючи ці обставини, можна стверджувати, що народитися дівчинкою в Ємені гіршого для жінки сьогодні не можна і уявити. Найсумніше тут це те, що багато жінок, переживши це з самого дитинства, продовжують це робити вже зі своїми доньками. Звісно ж, не всі, але багато хто. В коментарях чекаю ваших вражень від цієї жахливої інформації. Що ви про це все думаєте? Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, ставайте спонсорами, і я вже зовсім скоро буду випускати нові відео для спонсорів. Також переходьте в мої тіктоки та інстаграм.